Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі, жителі міста Сокирян та Сокирянщини. З вами український історик, блогер та журналіст Ігор Швець. Незважаючи на пізній час, ми проводимо знову своє розслідування і викладаємо відеоматеріал. Сьогодні ми розкажемо вам про тротуарну плитку. Так, тротуарна плитка, яка була в місті Сокиряни, коли було велике будівництво доріг сокирянських по ініціативі президента України пана Зеленського. В місті Сокиряни біля колгоспного ринку Радгосп була складена велика кількість тротуарної плитки, дуже велика, якою мали покрити аж всю вулицю Ватутіна до самого низу. Ця плитка таємниче зникла, знову її вивезли таємні невідомі особи, як водиться це в Сокирянах. Тротуару по вулиці Ватутіна плиточного до сих пір немає, і все майно, як водиться в місті Сокирян, як корова язиком злизала. Провів я невеличке таке журналістське розслідування. На мою думку, по інсайдерській інформації, ця плитка, як стверджують жителі міста Сокиряни, попала в руки приватних осіб. Питання, як вона попала? Продали, вивезли, незаконно вони придбали. Як? Люди стверджують, що велика кількість тротуарної плитки перейшла в приватні руки людини, яка живе на вулиці Ватутіна і начебто числиться в нинішньому підприємстві «Комунальник» по ЖКХ міста Сокиряни директором кладовища. Це знову таку інсайдерську інформацію повідомляють люди. Дивна і знову таки детективна історія з комунальним майном міста Сокиряни, яке, як фокусник Копперфільд, або корова махає рукою, або й корова злизує язиком, зникає в невідомому напрямку. У мене питання до нинішнього начальника по ЖКХ міста Сокиряни, до пана Бучацького, по-моєму. Ну, вас тоді не було, пане Бучацький, так, але все-таки постарайтесь розібратися з цією ситуацією і відповісти на питання, де тротуарна плитка, яка була біля суботнього ринку міста Сокиряни. Де? Продали її? Кому? За яку ціну? Де накладні? Де документи? Вивезли десь, поклали десь? Куди вивезли? Де поклали? Роз'ясніть, будь ласка, шановний пане Бучацький, начальник нашого Підприємства комунальники, як кажуть, по ЖКХ міста Сокиряни, кажу по-старому. Роз'ясніть, будь ласка, ситуацію з тротуарною плиткою. По інсайдерській інформації, на мою думку, вона, можливо, осіла в приватних руках. Такі повідомлення надходять не від одного жителя міста Сокиряни. Отже, ми постаралися розібратися з ситуацією з тротуарною плиткою. Вдячний людям за ту інформацію, яку вони надають мені інсайдерську. Я її постійно викладаю навіть зараз в вечірній пізній час. Разом з людьми, з простими людьми, небайдужими сокирянцями, ми, не побоюсь цього слова, зможемо змінити місто, кардинально змінити місто і заставити сокирянських чиновників бути не маленькими царями в своїх кабінетах, а дійсно слугами народу, які живуть і отримують зарплату від нас же. Стаття 5 Конституції України. Народ є господарем в українській державі. До нових зустрічей. З вами був Ігор Швець на українському історичному YouTube-каналі Єгор Кравцов.